Таки всім добрий ранок, или як хто заказував, хей гоп. Собираємось на рибалочку. Тісто в шприці заряжене, клубніка шприця жалко. Доб'ю часничний, заб'єм клубнічний. Тигровий горіх ти хороший, але насадить тебе на гачок ти щось страшне, тому візьмем кукурузки. Бумбая, бум. Полуничний вкус. О, совпадіння. Не думаю, а знаю, це ж я положив. Так, тут ті фрутів в шприці багато, нічого пузирки з собою таскать. Часник і полуниця. Це, звісно, на коропа придумано. І на крупного карася, точніше, вісім міліметрів мелочь. Но ми попробуємо ножичком покоцать. І... І що зробити правильно? Ні, резинова не підійде. Насадить на гачок меласу. Трошки осталось, оставимо на короповий бубалет. І подайте мені відро. Розпаковуємо. Ніколи не нюхав ляща. <laughs> Інтересно, чим лящ пахне. Есть. Дертьой якой-то. Непонятний запах ляща. Возможно, там більше вкус. Це треба теж учитувати. Правильні прикормки більше на вкус дають, чим на запах. Видніється кукурузка і ще щось. Ладно, розвів болтологію. Засипаємося. Роз... Не, мелас, меласу, наверное, все-таки израсходую. Засипаємося, грузимося і вперед. Ну що, бум, полуниця. Поп, написано поп-ап, ну вони не сильно круглі. круглі. <laughs> Ну і не плоскі, як некоторі любителі плоскої землі. Насаджую половинками на гачки для начала, а там ована буде видно. Єсть клювака. Хтось клубнічний бумбая захватив. Оце бумбая, так бумбая. Як вам чернуха? Размер шикарний. На, і ще б на восьмиміліметровий попап. Насадюємо половинками. Воно крупне. Оп. Кинем за угол. Підтягнем. Да тихо ти, йо-моє, уже вискочила. Я не розрішав. І поки вона отвлікала нас збоку, тут уже була прокльовочка з іголочки, як под заказ.
Ну давай, ти ж хочеш сожрать цей клубничний попапчик. Видно, сильно здоровенний. Ну ми і рибу не, не мелку ждем. Мелкой в дзьобик не залізе. Странно. Оп. На волні шатає. Шаталово, блін, але прокльовує. Ми так всю рибу розлякаємо. Надо закормити. Бо щось рибка зовсім розстроїлась, що ми її не балуємо. І тут же йдуть клюваки. <laughs> Благодарственні. Називається розміняв. Жменю прикормки на два тичка. Єсть, єсть, там вона. Уже, уже взяла. Ну я хочу получить подтверждение. Бо це таке вроді тяне, а вроді й ні, а потім по факту нічого й немає. Да ё-моё, аж рука дергається. У вас тоже? Вряд ли. Такс. Обана. Порядок. Давай, там же ж офигеть закормлено. Так. Вітер начина сильніше дуть, може рибу нагоне. Щось їй зделає, що вона почне прокльовувати. Жара даве. Непонятний розмір. Щас ми вияснимо. <laughs> І таки вияснили. Ух, красоточка. Літня чернушинка. Тигидик, тигидик, тигидик. Upливай. Ви там провірте, на місці? <laughs> Я сподіваюсь, що на місці. І у нас час, час без лайка ніяк, а то, а то наступну я заберу і вам нічого не дістанеться. Тільки відео. Оп-оп-оп.
Два крючка. Один обожрало. А на второй могли взяти. Закинем ближче і трошки дальше. Порядок. Непонятно, куда течение, вроде обратка йде, ну. Будем отслеживать ситуацію. Алказельцер, оце ти, оце ти мудак закинув. Ну що, вимазався як чертяка, зламав удочку, додьоргався. Кажем хрю і розкладуємо другого. Так, шестиметровочка. Мовчить, наверно, з глибиною трошки не вгадав, хоча продибує. Надо попробувати кукурузу. Не зря ж я її тащив. Похоже, що глибину я велику поставив, но це не точно. Поплавок не всплива, хоча він такий тут чувствительно непонятний. Буває. Так, кукуруза. Бумбая. Так, оп, клубничний бубалет. Де наш гачечок? Попап, конечно, руле. Но на красноперку использовать його це страшне. Попробуємо з кукурузякою. Еть. Против вітра. Святые качани. Оп! І есть! Ха-ха-ха! Кукуруза работає. Значить, надо качан покру... покрупніше ставить. Ти диви, як схватила быстро. Перезарядились. Еть. На течение. Да, кукуруза руле. Попап довго мучило, ну він здоровенний, що тут поділаєш, а качаван он сходу хватає. І нормально держиться, не слітає. Хоча і попап держався, як дерев'яний. <laughs> Дивіться, раз і потонуло, нічого собі. Да ти издеваешься. Піпець. Втора удочка. Хтось прокляв. Поплавочок поки полежить в комишу. Вторий раз в гамулу я не готовий залазить. Із двох удочок зв'язана одна. Мега удочка. Рибалка должна продолжаться. Я слідю за тобою, подлюка. Хоча це я винуватий. <laughs> Двойні качани зажрала. Оп. На верхній качан. І подмишку зачепила.
Так, порядок. Чудово працює кукурузка, м'якенька. При подсечці сліта, бо попап жорстковатий. Попап — це все-таки попап. Він созданий, щоб сидіти часами. Закинув таку дупу, в якій воно й останеться. А так нельзя делать. <laughs> Ох, шестиметровка на середину кидає. Я тут. Ну, риби тут немає. Риба ближче, я ж прикормку кидав сюди. І от вона і заклювала. Видно, невеличка. Бо слабенько. Ноги, зараза, в гамулі грязні, покоцані, ще якусь холеру осталось підчепить. Обана! Оце вона. Поп-апна. Але, але не поп-апна, а кукурузна. Тихо, тихо, тихо. Кровіще з неї так і хлище. Пакет її. Капітан Торбохват на місці. Чого не взять було відро, от спросіть у дурного. Ти ж знав, що ти йдеш на рибалку. Та налегке пойдем. З батькою покидаєм, батя вже отрибачив. А я тут мучаюся тепер. Налегке. Такс. Перезарядив. Есть. Мені кажется, що воно на глибину утаскує. Еть. Не знаю. Но очень интересно. Есть. Здоровенная. Со дна. Ух, мегалодоніще такий. Червоний красавець. Чи красавиця? <laughs> Ми цього не знаємо, але шикарно. Закинули під берег. Неужто зазря? Ти сам дав відповідь <laughs> на своє запитаннячко. Кормив то я глибше, он там он. Мне кажется, подсекать надо сразу, тільки дибає. Конечно, смотря як дибає.
Трошки в бочину фіганули. Шукаємо, так сказати, де риба заховалася, бо щось на прикормку не особо й виходить. Хоча там, де не кормив, як показує, не клює вообще. Того жалуватися не стоїть. А тут от прокльовочка на, на каші. Єсть. Тепер зрозуміло, чого не клює. Дзьобик не виріс. Крупний наживка. Шайтанам глотать. Так. Есть, есть зажор. Ех. В холосту. Там другий гачок повинен був зберігтися. Зберегтись. І кажись, зберігся. Біжи. Чи поцепив покрупніший качаван. Так, ось сюди, де прикормка приблизно падала. І мгновенно, ви дивіться, мгновенно взяла здоровенна. На здоровенний качан, так? Вона прям там стіною стоїть і жде, поки їй щось упаде. Можливо, прикорм собирає. Трошки недольот, ну десь рядом. І є клювака. Не трофейна клювака. Ну таке. Видно, накололася. Та шо б тебе, от я не люблю два крючка. Ну без них буває ніяк. Оп, порядок. Щас і схвате. Давай. <laughs> Каже, я на камеру не працюю, хоча покльовочка є, видно, не крупна. Крупна не церемонилася. Валила. Сразу. Ех, сошла. Та шо б тебе? Грьобаний вітер, грьобаний я. Гадкий я, блін. Порядок. Вони, похоже, попуталися. На забросі.
І з-за цього клювати не будуть. Вроді розпутались. Чортов вітер. Отут із-за угла клює. Риба нас на вид не переносить, того приходиться закидати за комиші. Остаєш на, кидаєш на відкрите місце і не тичка. А кидаєш десь за угол, де нікого не, не я її не бачу, не вона мене. <laughs> І йдуть покльовки. Ну, видно, чересчур здорова кукуруза. Та й прикормочки на півшишечки трошки не помішало б. І трошки ближче. Нормально. Ща вона вся собереться з усіх усюд. Я уже рукава закотив приймать. Еть. Йо-майо, тарань підійшла, перва таранина після потопа. Живи. Таранька не сильно живуча. Я в шокі, що вона цей потоп пережила. Може, вона в море з водою уйшла. І там перекантувалась тарань. Соляну воду переносить, ну ненадовго. Ну цього хватило. Що, і все? Всі остальні уйшли жрать прикормку. Ех. Щось зажерло трошки. Ну це не точно так. Опустим рукава. Зря я їх зарані засучив. Руки горять. Думав, щас риба попре. Вона жара придавила, я вообще в шокі, що вона ще клює, на сонечку держиться, а не в тіньку. Видно, прикормка вкусна. Ну що ти, от вона кукурузка, хватай її. Видно, сильно мелка. Не сожрали одну. Еть. Хороша. І в комиші. Длинною удочкою важко оперувати. І на два гачка за рот. Це ж треба бути такою голодною. Не перший раз уже дві зразу зажирає в польоті. Перший раз бачу таку голодну красноперку. Хай живе. Єсть. Підтягнемо.
Вітер мені не нравится, ну що поделаешь. І так нормально. Главное, що риба ще є. І сонечко собака смале дика. Зонтик тут і не поможе, бо його прийшлось би саме лучше з тої сторони ставати рибачить. Блін, почти всі дерева попропадали. Після потопа це ж все під водою було. Плюсуйте метрів шесть вверх від цього уровня, що щас. А там риба сидить, я в шокі. А я поправляю, якось він криво пливе. І ще б він криво плив. І криво дивився. Навірно, крайній заброс. Як не хоче брать, то і силувати не будемо. Мілочовка тільки під, підшкріба то слева, то справа трошки. Не без цього. Пора шабашить. Хорошого, як то кажуть, потрошку. А то можете зажраться. Мимо. Там щось осталось? Нифіга. Значить, шабаш. <laughs> О, ранена, ізранена наша бігає жертва. Підбита. Видно, мозг задетий був. Помирай. Поменше кукурузку вибрав, а то я розігнався за мега чернушинами. В итоге вообще ніяку не ловлю. Поставив поменше і хоч є клюваки он якісь. Хоча й клюваки не дуже, але підуть. То я вже зовсім хотів всю саму здоровенну виловити. Може, я даже це зробив. Мулякой сере. Вони гамулу жруть. Токо так, ладно. У мене вже трошки є котам. Я не жадний. Кукурузку. Оп. Дві кукурузки. Зло, рибу зловив одну, а качана потеряв <laughs> два. Опять щось під, підморгує нам, підмахує. Хоче дать маху. Але не може. <laughs> Слабеньке. Наверно, глибину треба збавити, хоча вода прибуває швиденько. Канава почти глуха. Уровень піднімається на раз-два. Попробуємо подальше.
І там щось смика. Причому непогано смика. Ух! Я там даже не закармлював. Нічого собі. Ну там і не клювало. Оцю рижуху я заберу. Оп. На-на-на. Опять подальше кинули. <laughs> Думаєш, два раза подфартить. Нифига, надо подождать. Вот, подождали и есть хороша. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. В мясо. Крючки гострі все-таки. Непогано. Оп. Оп. Да ё-моё, обана, торбимо. Закормив, бо щось клювать перестало. І не зря закормив. Ладно. Будем ділитися. Опять одна в руку. Одна в руки. Ух, здоровенна. Щука, видно, покоцала. Коцана. І одна в муляки лежить. Надо взять веточку і поштрикать в неї. Хай upливає. Ну от і все. Навіть попапчики працювали. Бумбая. Бум. восьмиміліметрові клубніка. Чесник не ставив. Але можна було б. Шприці не знадобились. Клю... Кукуруза працювала так, ще й флуоресцентна, її видно здалека. Із глибока світиться. Що на ура. Рибка єсть. А значить, ідемо додому з уловчиком. Приготуємо обід, обід чи вечерю котикам. Погнали.
Так жарко, що Мурчик з Рижиком курить бросили. Чи може все-таки по одной сигаретке, га? Рижик, закуриш? Мурчик. Не признаєш чорну кубінську сигару? <laughs> Колбасну сигару. О, о. На. Зараз ще одну розпакуємо. Це від первих підписників, не з Кривого Рогу. Перві, хто нам задонатили. І ще цигарочку. Последня сигарета. Не ділимся.
Ач, ач, з пальцями откусиш. Та держи папіроску без фільтра. А так, а там ще почти повен мішок корма остався. І взяв їм дві баночки. Щас іще водички в щось наберем. Ну от і все, порядок. Котики кушають консерви. Вообще ні разу не рибні. І при цьому довольні. Водички набрав все, як підписники прописали. А ви робіть, як я прописав. Підписуйтесь на наші відео, діліться роликом з друзями. Сил... Не забувайте про ссылочки в описі під відео. Це частенько важливо. Але не так, щоб аж, але це, мабуть, найважливіше іноді. Зараз перекусон, і кондиціонер уже розігрівається. На дворі в тіні у нас, на камеру не видно, ну плюс тридцять сім. І це іще не пік, до сорока буде.